Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Ми з моїм чоловіком Вадимом купили в лютому цього року, двадцять четвертому році, хату в селі. І сьогодні я вам розповім, як ми тут вчимося господарювати і як над нами знущається наш газон. Оцей газон п'є з нас кров в прямому смислі цього слова. Оця частина була покошена водночас з ним. Гляньте, ну тут трошечки відросло, ну понятно, щось є. Дивіться, тут у нас уже колоситься, волни йдуть від вітру. Я не знаю, ми його посіяли, купили на базарі насіння, а тепер ми його косимо, він навіть тиждень не стоїть, тиждень. До кінця тижня вже треба косити, того що вже, гляньте, що робиться. Я не знаю. Ми, звісно ж таки, недосвідчені, не знали, що треба купляти ліліпут. Ну, ось тепер кроликів треба заводити, або корову. Ой, який жах, гляньте. Ось моя рука, гляньте, вообще. Ну, що це робить? Ось різниця. Вадим покосив. І тут у нас, ну, я не знаю. Сінозаготовка, чесне слово. Я вже шортс викладала, ну, хочу ще раз сказати. Купляла оці дві троянди на базарі. Оця, по-моєму, оця повинна була бути Black Baccarat, дуже темно-бордовий колір. А оця повинна була бути така рожева. Ні ця, ні ця не відповідає сорту. Але е, я не розчарована, мені дуже подобається. Ця трошечки чимось схожа на Double Delight. А ось ця, вона така махрова всередині. Я не знаю, як називається сорт, мені теж дуже подобається. Така красива, вже відцвітає, вона вже давно в мене. Ой, бачите, я... Ну нічого, вона вже там далі дає. Ну, ця, кстати, чого вона ще відпала, точно можу сказати, тут були тріпси. І я пролила, зараз тріпсів нема, але вони її, видать, соки дожрали. Ну і, в принципі, вона вже відцвіла. Гляньте, якої висоти виросла трава за десять днів. Ось о троянда, а ось вона. Оце десять днів і вже все. Кошмар. Поле прямо у нас тут. А це така радість в мене показала свою першу красу троянда Піона Пінк. Буду чекати, як вона розцвіте. Дуже подобається ця троянда. Ну, на жаль, не знаю, як вона називається, тому що купляла я, думала, що тут буде інша. Ну, вона просто, ну, надзвичайно красива. Прелість.
Покосила е, кружочки, як я називаю, оцією штукою, значить, обкашую, а тоді Вадим косе. А сусідка мені каже, ну все, заводьте тепер козу. Он Вадим косе, ужас, просто, я не знаю, ну що ж це за газон такий? Скосили ми цей злополучний газон. Вадим його косе буквально чуть не налисо, тому що нема сил терпіть. Кожні чотири дні треба косити. Ось тут я трошки пропрацювала наші туї, наші барбариси і так далі. Звичайно, що тут я буду робити якусь клумбу, щось укривати, але не зараз. Оце в мене тут загинула троянда, і я, та троянда, що в мене цвіла, бордова, я її сюди черенканула. Ну, звичайно, треба черенкувати в тіньочок. А де в мене тіньочок? У мене нема тіньочка. Так що <laughs> буде тут поки що. До речі, оці бересклети і барбаріси – це продукт нашого черенкування. У мене нема ні бересклета, ні барбаріса куплених. Це всі вирощені з черенків. І я сьогодні буду черенкувати нову рослину. Я просто зрізала череночки і покажу, як я це роблю, тому що, ну, виходить, в нас вийшло все. Цей барбарісик висадила з череночника буквально два тижні тому. І за два тижні він дав ще два пагони. Ось один і другий. Дуже гарно почав рости. А цей пагонів не дав, але пішов рости вверх. Ну, ось вони пагони. Трошечки ось тут. Так само непогано розвиваються з череночника наші бересклети. Такий красивий. Дуже люблю поєднання жовтого і зеленого кольорів. Ось у нас іще стоять кущики, які ми черенкували і які в нас ростуть прямо в цих баклажках, в які ми їх і висаджували. Ми їх ще в землю не висадили, тому що треба нам насипати землі туди, де ми їх хочемо посадити. Ну, ось вони, бересклети. Ну, всі барбаріси я вже висадила, залишились тільки ці. У нас все вийшло. Буду вкорінювати ось таку рослину. Не знаю, як вона називається, дуже гарний кущ. Колір його листя такий лимонно-зелений, такий насичений і листочки такі дуже красиві. Зараз покажу, як буду це робити.
Я вибрала ось таку гілочку. Тут в ній раз, два, дві бруньки. Внизу ми робимо такий косий надріз. Так, навскоси. Раз. А тут над оцим листочком, над оцим, залишаємо сантиметр. Ось так. Оцей листочок нам треба відрізати трошки, тому що він дуже великий, буде випаровуватися, волога дуже багато. Ось такий получився живець. Ось у мене банка із-під меду, я її мию зараз. Сюди прямо так, так трошки. Так, зробила. Значить, що в мене тут за земля? Земля в мене е, садова і торф. Торф ми самі возимо з нашого тут болота, з лісу. Беру отак от, обережно його вставляю до другої бруньки. Ось так. Я навіть ще відріжу трошки. Все. І накриваю ось такою баклажечкою зверху. Землю я пролила трохи водичкою. Все, і ставлю в сарай в таке місце, ну, щоб не було багато сонця. Отак я буду робити їх всі. В нас така приємна новина. Сусіди почали копати під сарай, там, під фундамент. І вони знімають великий шар землі. І ми домовилися з ними, що вони всю цю землю, яку будуть знімати, віддадуть нам. А нам земля просто необхідна. Ось нам везуть уже землю. Там у нас малина, він должен славірувати. Що вийде? Ну, давай, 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 давай. Виїхав. А тепер заїхати треба було. Опа, ковш везе. З всяким, конечно, бур'яном. Ну, це не страшно. Ми його будемо накривати, щоб воно перегнивало. Опа. Пошла масовка.
Поїхав назад. Розвернувся і поїхав. Ага, він винімає забор. Понятно. Ну, хай винімає. Зараз і цей раз. І усьо, і нема забору. Нам возять землю, і он лелека прилетів. І ходить. Може, там якась живність якась є. Он екскаватор їздить і возить нам землю. Ось він ходить. Гарний такий. Як у себе дома ходить. Нарешті нам вигрузили всю землю. Бачите, яка гора. Я до неї підійду зараз ближче і покажу. Е, кажуть, що тут двадцять кубів. Ми раді, що ми отримали землю від наших сусідів, тому що це наша рідна земля з нашими рідними сорняками. <laughs> І ми тепер хочемо її накрити, і щоб вона, хочу вам її показати, ой, не влазе прям, здоровенна. Хочемо її накрити, і щоб вся ця трава там перегнила. А тоді її можна буде використовувати і на город, і засипати всі е, ямки, блюдца, як у нас тут на нашому городі, бо у нас же ж тут стоїть вода. Косимо наше футбольне поле. Ой, і так гарно становиться, звісно, машиною дуже хорошо. Вадим уже ось тут кусок весь скосив. Оця клумба теж стояла мокра, опять зараз після дощу. Ну, вже зацвіла петунія, над якою я боролася. Така красива біла і така, ну, фіолетова-бордова. Вона тільки-тільки оце перший щас раз цвіте.
Анюти прям трошки посохли від води. Ну, майори себе, в принципі, чувствують непогано. Фронт роботи ще у нас є. Це гібіскус, на якому була тля. Я виставляла шортс з рецептом, як, яким розчином я поливала. Ось він пішов прям гарно, бо він, вони у нас теж померзли від морозу, а зараз пішов рости. Он Вадим косе, а в мене ось вже гора мульчі. І я зараз починаю, ну не починаю, а продовжую мульчирувати всі свої посадки. Зараз покажу вам. Оці помідори замульчовані вже вдруге, бо мульча осідає і треба додавати, додавати. Ось капусту почала мульчувати раніше, але мульчі було вже мало. А зараз ось буду продовжувати мульчувати капусту. Стосовно мульчування, я обов'язково зроблю окреме відео, бо вже з власного досвіду є що розповісти вам. Замульчувала нарешті кабачки. І тут у мене все помульчоване, бачите, баклажани ростуть. Я показувала в шортс, що я їх ховала під бутилки. Зараз вони вроді як непогано, будемо дивитись далі. Тут перець. У мене абсолютно все помульчоване. Ось помідори. Помідори оці садила чуть не під мікроскопом. Отакі манюсінькі були мої. І тут помульчовані. Там баклажани помульчовані. Зараз працюю над цими дорожками, треба все сполоть. Це буряк так пішов рости після дощу. І повністю замульчована капуста. Ось Вадим косив вчора. Скільки трави, я не знаю. Стадо треба заводити якесь. Вівці чи кози. І ще навіть трошечки залишилося. Ну, такий малесенький кусочок. Живність нужна, живність. Про що це говорить? Говорить про те, що не можна садити будь-який газон. Треба до цього підходити зважено. Треба садити ліліпут, щось дуже-дуже низькоросле. Мене спокаює тільки те, що нам тут багато чого треба засипати буде землею, отою, що я вам показала з тієї гори. І, е, в принципі, я готова <laughs> до того, щоб посадити тут якийсь інший газон. Подивимось, як це в нас вийде, тому що все одно тут треба дуже багато чого засипати. Ну, ми коли його посадили, ми, чесно кажучи, ще не знали, що у нас тут скільки води стоїть. Нарешті цвітуть мої клумби, я пополола, бур'яну нема, красиві пітунії.
І, е, як вона називається, е, бігонія, бігонія. Бігонія гречка у нас її називають. Дуже красива. Ну, дуже хотілося, щоб щось цвіло. Вже, слава Богу, щось цвіте в мене. Нарешті і ця клумба в мене зацвіла. Я дочекалася. Показувала вже оці рослини. Дівчата написали, що це називається ротики, львіний зєв. Дуже подобається. Як вони безподобно цвітуть. Прям, ну, я не знаю. Дуже рада, що я їх випадково купила. Вони просто шикарно цвітуть. Оце ззаді це, виходить, мальва махрова, а це декоративний соняшник. Так він і цвіте в мене. Соняшник, мальва, соняшник, мальва. Тоже чекаю. Оце такий мітьолочки, це дельфініум. Може, зацвіте, будемо чекати. І нарешті, нарешті в мене почали нормально цвісти калібрахуа. Оці, їх так мороз тюкнув, що вони не могли оговтатись у мене. Ось дивіться, яка красива квітка. Раніше ніколи не подобався оцей колір петунії, а зараз я в нього просто закохана. Я не знаю, дуже красивий. Ну прям чому я його якось не розуміла. Хочу пару слів сказати про оцю мою гортензію. Ви її бачили, я її вже знімала декілька разів, а росла вона в мене ось отут. Он де кружечок, отут вона росла. Це була моя помилка, тому що тут я думала, що там буде якась хоч тінь, хоч трошечки, а бачите, вона тільки куточком отак торкається. Коротше, вся ця гортензія стояла під палющим просто сонцем. Мало того, що вона стояла тут під палющим сонцем, вона була, тут вітер просто страшний у нас. І вона почала горіти. У мене повністю згорів весь цвіт. Це вона вже в мене, я її обкарнала. Це ж все, що залишилося цвіту. Ми вирішили її пересадити в кашпо, тому що в мене нема тіньочку, щоб її посадити. І ви знаєте, в кашпо вона, мені здається, відчуває себе непогано, тому що вона ось почала цвісти.
Така непогана шапочка, чистенька. І ця теж. І тут на неї сонечко в першій половині дня, а тоді воно повертається і гортензія має змогу бути в тіньочку. Подивлюся, звичайно, це ризик пересадити її в кашпо з землі прямо серед літа, але ми зрозуміли, що до кінця літа вона просто не доживе. Тому, ну, пішли на цей ризик. Нарешті покосили всю ділянку. Дуже подобається. Така красота і такі хмари. Прям, ну, картинка. Ну ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, а ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!